Розповідаю всім своїм друзям і батькам, чому працювати в школі це класно і чому нам потрібно це робити.
Посилання на сторінку у Фейсбуці в програмі надіслала мама моєї подружки, <laughs> яка знала, що я все життя мріяла стати вчителем.
За освітою я журналістка. Досвід таких шкільних уроків у мене був тільки з мого особистого життя, коли я ще навчалася в школі.
Хочеться зробити свій власний внесок у розвиток якісної освіти нашої країни та цілому світу.
Що сама ідея програми мені дуже сподобалася, і я вже відтоді думала взяти в ній участь.
Говорить, говорить, я подумав, чому б не говорити, а спробувати робити це власними руками.
Коли ви приходите на урок і 30 учнів дивляться на вас і тянуться до вас, вони впевнені, що ви хороший наставник, вони хочуть за вами йти, ви зрозумієте, що таке бути лідером для дітей.
Діти лишились в захваті, і по їхнім оцим от горящим очам, і після уроку, коли вони до мене приходять, давайте ще, давайте ще. Ти розумієш, що да, треба ще.
Від початку я отримую дуже велику підтримку від своєї адміністрації, а також від всіх класних керівників класів, в яких я навчаю. Вони дуже горять тою ідеєю, як би можна було зробити школу кращою, що в ній можна змінити.
Хочеться зробити креативне пространство, де діти могли реалізовувати свої проекти і розвивати свою громаду, щоб школа стала центром громади, де люди могли приходити і розвивати себе.
Після програми я планую лишитись далі в освіті. Це питання вже в моїй голові навіть не оспорюється, оскільки я бачу, що це те, що отут в серці, і я без цього реально вже не зможу.
Коли ви подастесь на програму, ви знайдете собі, у моєму випадку 16, у вашому випадку, я надіюсь, їх буде набагато більше, найщиріших, найвідкритіших, найкращих друзів, про які ми взагалі могли мріяти.
Я подумала, що варто спробувати, ти ніколи не знаєш, чи ти зможеш щось зробити, поки ти цього не спробуєш.
Не втрачай можливості.
Все в наших руках.
Ви зміните майбутнє України.